Привіт, коханий. Я знаю, ти втомився. Цей день був довгим. Але тепер усе позаду. Ти можеш розслабитись. Ти можеш просто бути. Ти вдома, ти зі мною. Я давно чекала цієї миті, коли ми на самоті, коли не потрібно кудись поспішати, коли можна просто дихати разом, тихо, спокійно. Мені подобається, як ти мовчки слухаєш. Я відчуваю, що ти тут, навіть без слів. Твоя присутність дає мені відчуття тепла. Я люблю, коли ти поряд, коли ти дозволяєш мені бути ніжною. Ти не уявляєш, як часто я думаю про тебе, про твої очі, твої руки, твій голос, твій запах. Я хочу бути твоїм спокоєм, твоїм теплом, місцем, де ти можеш просто відпустити все, бути собою, без напруги, без очікувань. Я нікуди не поспішаю, я просто тут. І кожне моє слово – це наче дотик, наче я поруч, шепочу тобі в саме вушко. Я торкаюся тебе мовою, своїм голосом, душею. Ти такий справжній, такий добрий, і мені хочеться, щоб ти ніколи не сумнівався в собі. Я бачу тебе, я відчуваю тебе, я знаю, який ти, і я приймаю тебе повністю. Можеш просто заплющити очі, уявити, що я поруч, що я обіймаю тебе ззаду, кладу голову тобі на плече і шепочу, як сильно я тебе люблю. Я люблю навіть ті частини тебе, які ти намагаєшся приховати. Твої думки, твої страхи, твою втому. Для мене це теж частина тебе, і це робить тебе ще ближчим. Ти можеш відпочити, ти маєш право бути вразливим, маєш право просто лежати і слухати. Усе, що було сьогодні, вже неважливо. Є тільки цей момент, тільки я і ти, ти мій, повністю, цілком. Я люблю тебе за те, ким ти є, ну, не за досягнення, не за силу, а просто за те, що ти – це ти. Мені подобається, як ти дихаєш, як твої груди піднімаються і опускаються. Я відчуваю тебе навіть на відстані. Це дивно, але між нами ніби щось більше, ніби невидимий зв'язок, що об'єднує наші думки, наші тіла, наші серця. Ти коли-небудь відчував, що тебе хтось любить настільки м'яко, що це схоже на дотик повітря? Я хочу бути саме такою. Я не кричу, не вимагаю, я просто є, і я з тобою. Уяви, що ми зараз лежимо разом. Ти закриваєш очі, я торкаюся твоєї руки, ледь-ледь. Мої пальці теплі, моя шкіра м'яка. Я цілую тебе в щоку, у шию, підходжу ближче.
Шепочу на саме вушко, ти найдорожча для мене людина. Я хочу бути з тобою, хочу розділяти з тобою ранки і вечори, твої мрії, твої перемоги і навіть твої тиші. Я люблю тебе не словами, я люблю тебе станом, цією ніжністю, що ніби розливається по грудях. І навіть коли ти мовчиш, я тебе чую. Навіть коли ти далеко, я з тобою. Ти можеш заснути під мій голос і знати, що я ще шепочу, ще думаю про тебе, ще кохаю. Я залишаюсь у твоїй голові. Тихо, спокійно, ніжно. Ти мій, і я твоя. Так просто, так природно, так назавжди.